У цей важкий час, коли з кожним днем світ стає все більше божевільним і небезпечним, ми, міжнародна місія, слово Боже надаємо духовну психологічну підтримку багатьом людям. Сьогодні, внаслідок воїн, хвороб, катаклізмів у людей, множиться душевні розлади, страхи, депресії, панічні атаки, держимості та хвороби. Багато хто поринув у телебачення та інтернет, дивляться журналістів, політиків, блогерів, споживають масу інформації, але вихід та полегшення від душевних мук, страхів та безумства дає лише слово Боже. Біблія каже, що все. В цьому світі створено і тримається Словом Божим. Атоми, молекули, весь світ слухняні Слову Божому. Тому звільняє від усіх страхів, фобій, розладів, депресій та іншого жаху. Лише слово Боже, адже слово Боже і є Бог. Щодня ми чуємо свідчення, як люди, відписуючись від брехні, пропаганди, агресивного контенту та слухаючи Слово Боже, здобувають свободу. Ісус Христос сказав: пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. Тому за рік на каналі місії Слово Боже підписалося до 2 мільйонів людей. Відео, які ми створюємо, переглянули біля 200 мільйонів разів за останній рік. Запрошуємо вас приєднатися до місії. Підписуйтесь на телеграми канал, де кожен день виходить інформація про нові відео на наших каналах Ютуб. Дивіться ці відео з откровеннями та духовними піснями, псалмами і наповнюйтеся вірою, перемогою, прощенням, божественним зціленням та свободою від будь-якого демонічного рабства. Нехай Бог благословить і збереже вас. Напишіть нам, якщо ви потребуєте молитви, підтримки, спілкування та психологічної допомоги.